Слава Україні! З вами знову я, Петро.
І я Анжеліна.
Я старший брат.
А я молодша сестра.
І сьогодні ми вам розповімо про наше життя і про плюси і мінуси бути старшим.
І молодшою.
Отже, я старший і я виховував оцю дівчинку.
Я молодша, і оцей хлопчик жив 1,5 року сам.
Але після того, як ви народилися, то довелося, щоб бути вашою, можна сказати, такою вихователькою, я їх вчив і говорити, і ходити, і так далі.
Взагалі без мене ти був навіть 3 чи 2 роки.
Ну і що? А це було найщасливіші роки мого життя. Не більше. Добре. А далі молодшим дітям занадто багато дозволено, як на мене.
Ти сам був маленький.
Молодшим, не маленьким, а молодшим.
А старшим дітям дають більше грошей.
Але коли я був в твоєму віці, мені стільки грошей не давали, як тобі.
Тож ми тоді в Україні жили, і там були гривні.
А ще що не розуміють молодші діти, вони постійно думають, що старшим завжди всього більше дістається. Але вони не розуміють, що в їхньому віці старшим стільки не доставалося. А ще старшим дітям треба більше робити по дому всього.
Неправда.
Неправда.
Зато ти в своїх 10 років не міг навіть вермішель зварити. А я вже роблю і камамбер, і жарену картоплю, і...
Да, камамбер сама робить, там доїть молоко з кози якоїсь.
Да. То з тебе.
Анджеліна, в свої 10 років я багато чого вмів робити, якщо що.
Ну і що?
І давай не забувати, що більшість того, що ти вмієш, тебе вчив я, добре?
Взагалі-то Аліса мене навчила стрибати на батуті, а ти не навчив.
То я тебе навчив ходити, говорити. Матюкатися я й, до речі, не вчив, це не я, це не моя вина. А ще дуже часто молодші діти під відповідальністю старших. Тобто, наприклад, там мама пішла кудись в магазин, сестри молодші побилися, хто винен? Петро. Це доволі часто зустрічається. Ні, Анджелін? А ще молодші діти постійно жалуються, що їх старші діти нікуди не беруть. Хоча, крім того, що ми їх взагалі не зобов'язані кудись брати, ми їх і так, не знаю, як в інших, але це майже в усіх так. Я її постійно кудись беру.
Неправда.
І, до речі, під свою відповідальність.
Неправда. В мене
І вона ще там, і вона там ще шкоду якусь робить під мою відповідальність.
не треба, не треба тут. Ти взагалі половину життя, як я була маленька, В мене була тьотя Ніна, наша няня. О.
Ну, до речі, тільки в тебе, можна сказати, була. Няня була, можна так сказати.
Ти в неї теж ночував.
Так, я в неї не ночував, кстати.
Да? Ну тоді я.
Але тільки для тебе наняли няню. Ну, і для нас, звичайно, але
А ви на море без мене їздили.
Ну і фу. <laughs> В твоєму віці ми на море не їздили. І взагалі життя в старшої дитини і в молодшої відрізняється. З цим треба погодитись, так, Анджеліна? В когось є одні плюси, в когось є інші мінуси. Життя трохи різне. А в когось воно легше, в когось воно трохи важче,
Неправда.
в когось більше роботи, в когось менше. В когось більше відповідальності, в когось менше. Добре, добре. Але в кожного є свої плюси і мінуси. Хоча я не знаю, які в неї мінуси.
Так. Я зранку йду до школи, встаю в 6, собираюсь і його бужу. І потім він будить Алісу. Але якщо я його не розбужу, то не піде в школу ні Аліса, або він запізниться.
Тобто я не запізнюся. Я піду.
Ти раз на літературу не прийшов, де ти должен був відповідати.
Анджеліна. Анджеліна?
І за те, що ти проспав.
А скільки разів я тобі домашку робив?
Не робив.
Не робив. І якщо як в своєму дитинстві я робив домашнє завдання з мамою. Якщо ми робили з мамою домашнє завдання, то я його робив, мама перевіряла, казала, що правильно, що неправильно, і я переписував, якщо щось неправильно. Коли ми з нею робимо домашнє завдання, то я їй допомагаю, то вона така: Петро, приходить до мене, Петро, зроби мені математику, Петро, зроби мені словацьку. Тобто, нічого, що допоможи, ні, просто зроби мені. І з Алісою схожа ситуація. Що тихо, що тихо? А що ти ще хочеш сказати?
Старші діти можуть, я не знаю, піти десь на роботу, наприклад, в кафешку від 16, і там зароблять гроші, або будь нянькою. А я маленька і ніде гроші не можу отримати.
Так ти теж можеш від 16 піти на роботу заробляти.
А я мала.
Так мені теж 16 нема.
Тобі буде.
Так і тобі буде. І ще, що не розуміють молодші брати і сестри, те, що їхні старші брати і сестри прожили життя більше, ніж вони. Тобто вони також прожили, я також прожив твоє життя, тобто я також прожив твоїх 10 років, чи 8, чи скільки тобі. Тобто я теж прожив твій період, і ти... Просто що вони не розуміють, вони завжди думають, що ми вже народилися такими на 3 роки старшими, а ні, ми також прожили цей період.
Ми також можемо піти на роботу чи на цей тільки з 16, і ви тільки з 16. Вам для цього треба прожити 16 років, і нам.
Зато тебе більше папа на рибалку брав раз.
Ти впевнена? Та й тим більше я кращий рибак, ніж ти.
Давай порозказуй. Я хоча б в отличие від вас з Алісою не падала в річку.
Можу це виправити.
Та
І ще, що також є в кожного старшого брата, сестри, сестри і брата, те, що молодші можуть обзивати, ябнічати, бити, зачіпати старших, а от старші не можуть. Неправда?
Ні, в мене синяк на ногі за тебе.
І за мене?
Да! Ти мені локтем в ногу. В ляжку.
Так? А може то, що я захищався?
Да.
Добре. Взагалі, в братів і сестер, особливо в старших і молодших, дуже цікаве і небезпечне і прикольне життя. Так,
Коли я була на твоїй відповідальності і розбила голову, то тобі нічого не було.
Та тому що вона лазить непонятно де, Анджеліна. І взагалі, під якою моєю відповідальністю?
Але ти.
Анджелін, ти, звичайно. Ой, божечки. Взагалі, і ще не дивуйтеся, коли брат, сестра, особливо молодший і старша, б'ються, сваряться, обзиваються. Це цілком нормально. Це і в усіх. Ну в усіх, тому що неможливо без цього. Тим більше, коли ми бачимось постійно, і особливо, коли вони отакі.
Та
То це просто без цього не може бути. Це нормально, звичайно, до якоїсь міри, але це просто мусить бути, це є так завжди. І це нормально. Але головне, що старший брат, сестра не обов'язково молодші.
він коли був маленький, грався з Бебі Бьорном і хотів собі молодшу сестру. А як вона в нього народила, не бреши. А як вона в нього народилась, то тепер
Я тоді ще не розумів нічого. Добре. Молодші брати, сестри, це, звичайно, прикольно.
зато ми приходимо в магазин, я йому кажу: "А давай, мені треба поїсти в школу взяти". Ми заходимо в магазин, ми щось беремо, йдемо до каси, а потім я кажу: "А, Петя, в мене гроші вдома, я тобі віддам".
А, да. І ніколи не віддає, ніколи.
Петя, віддаю по 10 центів.
Коли останній раз?
А,
Не віддають. Але. Ага. І при тому, що в молодших братів і сестер, от в молодших братів і сестер, не знаю, як це взагалі працює, в них майже завжди більше грошей.
Він мені все купляє.
В них там десь.
Неправда.
Да, неправда. Добре.
Та ми були, де ми там були? На матчі чи де ми там були? Щось там ми купляли на заправці, ти відкриваєш кошельок, а в тебе там тридцятка чи 40 євро, блін. А в мене 20 центів було.
Так, то що То що вам понадарять куча, а ми заробляємо.
Як ти заробляєш? Ну бачиш, от я не можу заробляти, а він заробляє і в нього гроші.
Ти можеш заробляти.
Де?
Дома, наприклад, поприбирати. Мама б тобі, може, навіть гроші давала б, але ти нічого не прибираєш, не робиш вдома. А, добре. Я хочу вам сказати, що старший брат, сестра — це прикольно, молодша брат, сестра — це прикольно. Звичайно, трохи небезпечно, але прикольно, дуже прикольно. І старший брат любить молодшу сестру, молодший брат любить старшу сестру. <laughs> Це <laughs> ми любимо друг друга. Те, що ми сваримось, б'ємося, це ще не означає, що ми там вороги, що ми хочемо повбивати друг друга, можливо. <laughs> Але це все прикольно, да, Анджеліна?
Можливо.
Можливо. А ви не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба.
Ну а всім па-па-па-па!
Па-па-па-па.